Вітаю, мої любі, і запрошую вас до магазину Sinsay. Сьогодні я знову до вас з новиночками. Привезли до нас новинки кераміки, текстилю, також до саду городу. А якщо вам відео це сподобається, не забудьте поставити лайк та напишіть, який товар вам сподобався найбільше. Починаємо ми з таких чашечок. Це кераміка, коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, дуже красиве, дивіться, не наче в формі тюльпана, оздоблена випуклими квітами, дуже вона красива і біленька. Також до нас привезли такі вази. Вона, дивіться, така вазочка з ручечкою, вушко в неї одненьке, і в неї оздоблення тюльпанчики випуклі, і листочки також випуклі. двісті двадцять дев'ять гривень вона коштує. Кераміка не біла, трошки жовтувата. І також до нас привезли такі зайчики пухнаті, дивіться, які вони красиві. Висота, довжина, ширина дванадцять на п'ять на двадцять сім сантиметрів, коштують сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це йде як декорчик. Також давайте подивимося, які до нас привезли баночки. Це також кераміка, ємності для складання, двісті двадцять дев'ять гривень вони коштують, з дерев'яною покривкою. Також оздоблені квітами, такі, як були на таких вазах. До речі, така ваза у нас лишилася одна, а вам я її показувала ще минулого разу, здається, два тижні тому. двісті дев'ятнадцять гривень вона коштує, така ваза. Також давайте подивимося, привезли до нас нові скатертинки. Це все поліестер написано. Були ще з катону, але їх розкупили за триста сорок дев'ять гривень. Така, дивіться, в мілкі квіточки. Це все іде зараз надрук, надруковане, я вам показую. Дуже красиві. триста сорок дев'ять гривень коштують, сто сорок на сто шістдесят. От такі ще з тюльпанами, дуже красиві. А це йде така довга тканина, тридцять п'ять на сто п'ятдесят, вона йде посередині столу. І зверніть увагу, що це вже не надрук, що це не надруковане, а вже вишите. Дуже красиві вони. Також давайте подивимося ще з великодніми крашанками. Зайчик такий красивий сидить там зайчик. Також це посередині столу такий акцент. сто п'ятдесят на п'ятдесят, і це вже йде в клітинку. Це також йде надрук п'ятдесят на сто п'ятдесят, поліестер, а це у нас так, так само така накладка на стіл, але вже вона вишита. Там зайчик і ромашки, квіточки. тридцять п'ять на сто п'ятдесят. Ця йде така вона фігурна, дивіться, по краю в неї ще прошито.
Дуже воно все красиве, мені подобається. І цю вазу давайте виміряємо, якщо б точно знати, яка висота у неї. Висота в неї двадцять сантиметрів, бо там не було вказано чи заклеєно, я вже не пам'ятаю. До речі, захотіла, бо я ж згадала, що в мене з собою рулетка тепер завжди. До колекції Бріджертонів доїхали до нас, дивіться, такі б'юті-блендери. Але, дивіться, він незвичайний, він не наче в такий, е, як е, клеточка, да? Де пташечка сідає. Ну, всі знаємо, для чого б'юті-блендер наносити тональний крем. Також приїхала така маслянка, керамічна повністю, двісті сорок дев'ять гривень коштує. Давайте подивимося, шістнадцять на дванадцять і чотири на вісім і один сантиметрів. Вона, до речі, дуже важка. Також із кухні до нас ще привезли прихватки, рукавичка і прихватка у вигляді квадратику такого прошитого. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштують. До саду городу приїхали грябалки. Зараз вам покажу. Це склад метал, покрите такою фарба, здається, така, і дерев'яною ручкою. Так виглядає. Коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень. А такі грябалки поодинці можна купити. Дивіться, якого красивого рожевого кольору. шістдесят дев'ять гривень коштують. Така лопатка і грабельки такі. За шістдесят дев'ять гривень коштують. Вони двадцять сім сантиметрів. Так що можна на весну собі купити, вже щось саджати. Насіння ми вже бачили, ґрунт ми вже знайшли. До речі, насіння ще є в Новусі. Також привезли до нас, дивіться, такі скриньки. Це такі органайзери для перевезення або зберігання коштовностей. <laughs> сто п'ятдесят дев'ять гривень коштують. Все, що можна туди покласти, там всі зберігати свою біжутерію, золоті прикраси, а не без зеркальця вони йдуть. Можна покласти з собою в чемодан, в рюкзачок або, наприклад, вдома зберігати. Це, дивіться, для нас теж новинка приїхала у ванну кімнату для ручок, для ручок, для зубних щіток, боже, я за ручки вже думаю. Для зубних щіток двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує, як дзеркальна така, театральна. триста сорок дев'ять гривень коштує такий дозатор. Дивіться, який він класний, з зеркальцем. Навіть не можна зеркальце не вішати, в кого нема дзеркала, можна там на себе дивитися, і чистити зуби, вмиватися і фарбуватися.
Класно виглядають взагалі, наче нічний клуб або театральна якась вистава. Також, дивіться, приїхали до нас такі пледи або е, м'якенькі такі покривала з зайчиками в білому кольорі. Зав'язаний бантик триста сорок дев'ять гривень коштують. І давайте подивимося, яка довжина, ширина сто тридцять на сто шістдесят. Так, далі. Із такого, щоб новенького із спальні, то, знаєте, нічого такого нового і не привезли, хіба що постіль можу вам показати. Єдина така з тюльпанами приїхала на темному фоні, рожеві тюльпани, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят на вісімдесят дві наволочки і на сто шістдесят на двісті е, підковдра. А простині ми маємо купувати окремо. Пам'ятаємо, що сінсеї воно продається окремо. Там немає трьох позицій, що тільки наволочка і підковдра, а простинь вже купляємо, простирадло купляємо окремо. Так, ще до нас приїхали фіранки сто сорок на двісті шістдесят за шістсот гривень одна штука. Зауважте, одна штука продається. І ще на темному кольорі дуже красиві квіти. Ви подивіться, яка краса. шістсот гривень так само коштує одна штука. Це тканина така, хоча показано, що сонце напівзатемнене, ну, мені здається, хоч темні штори, вони не будуть так сильно пропускати сонце, як от світлі. І ще дивіться, новинка, хтось дивився, лишив. Це у нас вже йдуть дві штуки. Дивіться, дві пак, тупак, шістсот гривень коштують. Це пропускаючі сонце сто сорок на сто сімдесят. І всі, увага, дівчата, я вам попереджую, хто хоче собі купити, дівчатка, не хвилюйтеся, штори в сінсеї всі прошиті. Тасьму ту не треба замовляти у кравчині, бо я як купляла собі штори в епіцентрі, то чекала два з половиною тижні, поки мені підіш'ють дівчатка штори. шістсот гривень коштує ще в такому світлому тоні, як ми бачили на темному, це світло, такі, чи це піони такі, чи це такі мальви. Взагалі краса неймовірна, мені дуже подобаються вони. Ще такі підставки під тарілки з'явилися, біленькі, з таким орнаментом квітковим, тридцять шість сантиметрів діаметрів, сто двадцять дев'ять гривень. Із новинок іще з'явилися бутилки для води, такі ємності, сто дев'яносто дев'ять гривень, оздоблені ромашками, дуже красиво.
А, ну, вона скляна, так що дивіться. <laughs> І ще для діток з'явилися, дивіться, стаканчики. Я, до речі, взимку такого не бачила. А він з уцінкою. Але вже потім, коли передивлялася відео, відео, то по, по кришці в нього скол є. Тому, можливо, його і оцінили зразу. Такий набір зі стічем. Зараз подивимося, яка ціна. двісті двадцять дев'ять гривень. Там стаканчик, глибока тарілочка і мілка тарілочка. І з якимись гоночками для хлопців глибокої тарілки вже нема. Пішла десь ногами. А, до речі, дівчата, зняла ще відео з одягом. Чоловіки, жінки, діти, хлопці, дівчата і малюки. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує такий органайзер для їди, їжі. Якщо вам цікаво буде про одяг дізнатися, напишіть мені. Взагалі, напишіть, що вам сподобалось відео.